Продовжимо дізнаватись оперативну ситуацію в обласному центрі і не тільки в самій області. Пів тисячі атак на Запорізьку область здійснив ворог за минулу добу. Поранено двадцятитрирічного чоловіка. Про це повідомила обласна влада. Росіяни били по чотирнадцяти населених пунктах. При цьому ворог завдав вісім авіаударів по регіону, запустив майже три сотні дронів, сім разів накривав із реактивних систем і здійснив майже двісті артилерійських обстрілів. З нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку, колеги.
Розкажіть, будь ласка, якою станом на тепер є оперативна ситуація за наслідками вже обстрілів, тому що на початку самої дронової атаки, це було вчора увечері, відзначалися також і певні, певні руйнування і постраждалі через те, що дрони росіяни запускали, зокрема і у напрямку Запоріжжя.
Ну, напевно, варто почати з інформації про попередній тиждень. Він виявився надзвичайно гарячим з точки зору кількості обстрілів, завданих в Запорізькій області. Він виявився таким рекордним в сумному сенсі. Було понад чотири тисячі обстрілів, понад двісті п'ятдесят об'єктів житлової і цивільної інфраструктури було зруйновано. Ну і найголовніше, ми маємо жертви і ми маємо поранення. Шестеро людей загинуло і тридцять двоє отримали поранення. Власне, минулого тижня, знову ж таки, було зафіксовано сумний рекорд щодо добової кількості обстрілів – шістсот вісімдесят дев'ять. Це було вперше зафіксовано протягом повномасштабного вторгнення орків на території нашої держави. Ну а за наслідками попередньої доби, то не зафіксовано руйнувань. Дійсно, двадцятитрилітнього хлопця було поранено, йому надається уся необхідна медична допомога.
Пане Олександре, напередодні Генштаб спростував заяви про прорив на межі з Дніпропетровською, з Дніпропетровщиною. Що ви чуєте від військових, от, власне, безпосередньо з лінії зіткнення?
Ситуація надзвичайно напружена. Ворог не полишає спроб атакувати область, населені пункти окремі. Найгарячіше в районі Малинівки, це населений пункт, який східніше трохи на сході від Гуляйполя, і на Оріхівському напрямку. За даними, знову-таки, Генштабу і за повідомленнями керівництва підрозділів, які перебувають на Запорізькому відтинку фронту, надзвичайно непросто, але всі спроби перейти в наступ або захопити якісь території з боку російських окупантів, вони припиняються нашими оборонцями. Наше ключове завдання в контексті комунікації з військовими, ну, фактично дві, два завдання. Це подальше вдосконалення фортифікаційних споруд з урахуванням зростання, значного зростання кількості використання ворогом безпілотних літальних апаратів. І другий напрямок – це всебічна допомога різноманітними засобами нашим оборонцям. От на даний час, починаючи з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, ми вже передали підрозділам, які боронять державу на Запорізькому відтинку фронту, обладнання і різних, різної амуніції на понад один мільярд гривень. Це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, це системи радіоелектронної боротьби, це автівки, ну і різні, різні різноманітні засоби, які потребують наші оборонці. Нагадаю, Запорізька область має один із найбільших оборонних, оборонних фондів, який становить два з половиною мільярди гривень.
Пане Олександре, напередодні відбувся третій міжнародний саміт міст і регіонів As Strong as United. Розкажіть, будь ласка, які теми були в пріоритеті для Запоріжжя?
Це надзвичайно важлива подія, яка відбулася шостого червня, якраз в День журналіста. В ній брали участь представники двадцяти країн. Також була представлена делегація від Запорізької області на чолі з очільником військової адміністрації Іваном Федоровим. Ключове завдання – це налагодження міжрегіональної, міжмуніципальної співпраці і партнерства. Саме тому було підписано угоди на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік з двома регіонами Швеції, між Запорізькою областю, звичайно. В контексті відновлення і не тільки повоєнного, а нинішнього, в нинішньому часі. Ключові теми для обговорення, які в тому числі увійшли до текстів угоди, це енергетика, охорона здоров'я, це вища освіта і цивільний захист. Ну, а власне головною метою, однією головною метою цього форуму було от, власне, переконати і наших партнерів з Європейського Союзу насамперед на регіональному, муніципальному рівні ще раз довести, що Україна прагне досягнення справедливого миру і щоб ці питання порушувались не лише на рівні міждержавному, а й міжрегіональному і муніципальному.
Пане Олександре, літо цьогоріч уже з самих перших днів увімкнуло шалену спеку. Що наразі із енергозабезпеченням у Запоріжжі? Чи вистачає місту, області на кондиціонери, охолодження?
Ну, сьогодні, власне, у нас має бути зафіксовано найвищу температуру повітря. Синоптики говорять, що це має бути тридцять п'ять тридцять сім градусів. На щастя, така спека вона триває, ну, трохи більше тижня, напевно, що. І тому кондиціонери масово не використовують, ну, на даний час принаймні. Ситуація є стабільною з, з енергопостачанням, тобто все працює, ну, в тому числі завдяки альтернативній генерації, якою ми почали займатися ще в двадцять четвертому році. Це встановлення когенераційних установок на об'єктах тепломереж, на об'єктах критичної інфраструктури. Ну і зараз триває процес встановлення сонячних електростанцій на об'єктах охорони здоров'я. І цей процес триватиме і надалі. Ми плануємо, що до кінця двадцять п'ятого року ми додатково отримаємо близько ста мегаватт електроенергії, яка дозволить нам в тому числі пережити наступний опалювальний сезон. Ну, тобто ми готуємось до імовірних блекаутів, тому що ми розуміємо, що терористи гатять якраз по енергетичних об'єктах, по об'єктах газовидобутку, газопостачання. Але ми намагаємось рухатись вперед, не чекаючи на якісь загострення і готуватись до найгіршого, але думати про краще.
Пане Олександре, дякуємо, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.